Як у дві тисячі десятому влаштувати дев'яності? W W E це добре вдалося. РЕСЛМАНІЯ двадцять шість була одною з тих, про яку ми можемо сказати «ностальгія», ще впак, бо це було наше щасливе дитинство. Та ви ніколи не задумувались, що РЕСЛМАНІЯ дві тисячі десятого року була дуже просякнута духом дев'яностих. І це не тому, що на тій манії бився Тріпл Ейч та інші зірки тих років. Самі протистояння змусили фанатів відчути не просто олдскул, а й те, що вони ще не все бачили, адже є історії, які ще не завершились, ну а нашому поколінню це зайшло ані трохи не менше. Монреальська підстава, яку влаштував Вінс Макмехон, стала болючим ударом для Брета Харта. Він програв титул у рідному Монреалі, коли рефері за наказом Вінса зафіксував тепаут, коли Майк стримав Брета у захваті, але останній не тупотів, і це після чотирнадцяти років вірності Вінсу і його компанії. І після цього Брет завершив свої виступи на ринзі і був дуже злий на Вінса. І от через дванадцять років W W E вирішили згадати той злощасний тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Ворожнеча Брета і Вінса завершилась тим, що на двадцять шостій манії босу мудозвону наваляла по його заслугах уся родина Хартів, включно із Бретом. І Брет отримав перемогу в тому поєдинку, і, що важливіше, нарешті помстився. Думаю, фанати, які спостерігали за цією історією ще в дев'яностих, мріяли про подібне її завершення, і вони його отримали. Далі розкажемо про двох зірок, що запалилися в дев'яностих – Вайту Джея і Опортуніста. У дві тисячі дев'ятому році Кріс Джеріко та Едж разом стали командними чемпіонами. В команді вони не дуже то добре і ладнали. Згодом Едж отримав травму і Джеріко довелось змінити партнера. Цим партнером став Біг Шоу. Пізніше вони втратили пояс. На королівській битві Едж повернувся та виграв. Обрав він поєдинок за титул чемпіона світу у важкій вазі, яким на той момент володів Андертейкер. На одному з випусків SmackDown Тейкер захищав чемпіонство проти Джеріко у матчі без дискваліфікації. Під час бою Едж сидів за коментаторським столом, він втрутився в бій, загарпунивши трунаря, після чого Джеріко добив його кодбрейкером і, утримавши, став новим чемпом. Після чого почалась їх люта ворожнеча. На манії вони вибивали одне з одного все лайно. Переміг Джеріко, і після цього ще хотів добити Еджа, проте той відбився і провів Джеріко гарпун прямо на коментаторський стіл. Ось на такій не найприємнішій ноті чемпіон і завершив вечір. Ну а Едж буде змушений поставити свою кар'єру на паузу через травму, а пізніше молоду зірку кінця дев'яностих введуть до зали слави W W E.
І не Еджа єдиного після того вечора ввели до зали слави. Шон Майклс став зіркою ще у вісімдесятих, а в дев'яностих неодноразово змагався з Трунарем і кілька разів його перемагав, проте не на Реслманії. У дві тисячі дев'ятому Майклс все ж вирішив покінчити зі стріком мертв'яка, але програв, невдало виконавши стрибок і потрапивши у Тумстоун. У дві тисячі десятому Майклс кинув виклик Трунарю на матч-реванш. Та мрець поставив умову: якщо Майклс програє, то завершить кар'єру. Це був просто шикарний мейн-івент Реслманії, бій, якого з нетерпінням очікували абсолютно всі. Здавалося, що Майклс ніколи в житті так не викладався на ринзі. Все ж Майклс програв, але змусив всіх фанатів повставати зі своїх крісел і віддати шану кумиру. Крім вище згаданих подій, на тій манії також виступали багато зірок нового покоління, та все ж дух дев'яностих там був присутній. Ну а якщо вам сподобалось, то ставте лайк і підписуйтесь на канал, це змотивує мене робити більше такого контенту. Побачимось!